Вітаю всіх жінок зі святом весни. Сьогоднішній випуск майже весь присвячений прекрасній половині, тож у часі ви побачите. Депутатські рішення, районна сесія, нові потужності, робочі місця, смачний фестиваль, варівська палачинта, жіночий день, привітання та побажання, свято весни, концертна програма. І починаємо наш випуск із політики. Обрання заступника райради, реорганізація Ужгородської залізничної лікарні та зміни до бюджету стали ключовими питаннями на першому пленарному засіданні Ужгородської районної ради. Окрім цього, депутати розглядали ще близько 30 питань. Якщо за перші 17 питань депутати голосували злагоджено, то ближче до завершення між обранцями зав'язалися невеликі конфлікти. Більше розкаже Андрій Білканич.
На третій сесії Ужгородської районної ради присутні майже всі депутати – 33. На порядку денному чимало питань для вирішення, однак розпочинають засідання із урочистостей. За професіоналізм та активну громадську позицію годинником від голови Верховної Ради України нагороджують Наталію Мигалину. Одним із прийнятих рішень є внесення змін до районного бюджету на 2016 рік. Далі пряма мова.
Загальна сума, яку ми виділяємо із залишку коштів загального фонду, це 3 мільйони 254 тисячі. Залишок коштів за спеціальним фондом бюджету розвитку, ми їх спрямовуємо 58 тисяч 79 гривень для адміністрації на завершення робіт з виготовлення проектно-кошторисної документації, розпорядник коштів адміністрації, одержувач коштів відділ капітального будівництва. Там 58 тисяч 79 гривень. Із залишку коштів освітньої субвенції ми виділяємо 3 мільйони 81 тисячу, збільшуємо обсяг доходів загального фонду районного бюджету на суму 1 мільйон 77 тисяч 515 гривень.
На порядку денному і питання реорганізації Ужгородської залізничної лікарні. Власне, депутати приймають рішення об'єднати три лікарні – Ужгородську, Чопську та Середнянську – в одну ЦРЛ. Позаяк вже з літа цього року район не зможе фінансувати всі три заклади.
Діють три районні лікарні. 902 працівники. Фінансування, яке ми сьогодні ще будемо розглядати в змінах бюджету, не вистачає, і стоїть питання про реорганізацію цих трьох закладів. Якщо ми не будемо зараз починати процедуру реорганізації, то ми десь в другій половині літа не зможемо фінансувати три районні лікарні.
Однак таке рішення викликало чимало протиріч. Зокрема, депутати від Єдиного центру та КМКС не брали участі у голосуванні. Кажуть, обурені тим, що мова йде не лише про зменшення ліжкомісць, а й про зменшення медичних кадрів у результаті такого злиття установ. Адже уникнути наслідків та сприяти їх об'єднанню можна і поступово.
По новим штатним розписам іде скорочення 20 ліжкомісць.
Середнянський регіон об'єднує 24 населені пункти. Ну, це трошки більше, як Перечинський район. І лишити такий регіон на 25 ліжок, я рахую, що це є просто злочин. Злочин по відношенню до своїх громадян, до членів своєї територіальної громади. Якщо ми скоротимо, я не знаю, куди будуть наші люди ходити. Якщо з Пацканьової або з Анталовіць будуть люди добиратися в місто Ужгород, скажіть, будь ласка, ми їм покращимо послуги чи ми їм погіршимо? Я думаю, погіршимо. І от якраз суть в тому, щоб ми не допустили такого колапсу або таких перекосів.
У нас була така пропозиція, що спочатку об'єднати ці дві лікарні, а Середнянську потім вивчити дуже детально і, в принципі, зробити так, як ми зробили колись Добринську лікарню, тобто зробити частину лікарні залишити у селищі Середньому, а частину зробити паліативне відділення або будинок для перестарілих, тобто так зробити, щоб ні один медик не був скорочений. Тобто зробити. В чому суть? Якщо, наприклад, ми робимо злиття всіх трьох лікарень, робимо одну центральну лікарню, то в нас, звичайно, навряд чи ми зможемо зберегти всіх медиків, щоб вони були на робочому місці. Тобто підуть якісь скорочення.
Спірне питання виникло і щодо обрання заступника голови районної ради. Пропонований кандидат на посаду Тіберій Яцьків від опозиційного блоку. А власне єдиний центр, партія угорців КМКС, Батьківщина та блок Петра Порошенка «Солідарність» відмовляються брати участь у голосуванні.
Коли відбувалися вибори голови районної ради, то була створена така коаліція, неприродня коаліція, в яку вступили це блок Петра Порошенка, це опозиційний блок, і це Відродження, і партія Ляшка. Так? І тому, в принципі, якщо вони собі обрали голову, в принципі, з порушенням регламенту, якого ми не признаємо, що дійсно він був обраний так, як має бути, легітимним шляхом, то ми, звичайно, і не приймали участь у голосуванні. Коли обирали голову ради Чорнака, то він пообіцяв всім трьом фракціям заступники. Зараз така виходить коаліція, що не можуть обрати заступника. Ми не приймаємо участі в голосуванні, а вони, хтось із фракцій постійно є ображеним і не можуть обрати заступника. Я вважаю, що от ця неприродність, яка сталася при обранні голови, вона дає себе в знаки і зараз.
Тим не менше, депутати готуються до таємного голосування, у якому беруть участь 15 із 33 депутатів, включно і лічильну комісію. Однак цих голосів недостатньо, щоб депутат від опозиційного блоку Тіберій Яцьків зміг стати заступником голови райради. В результаті депутатського голосування 14 за і 1 проти. Заступника не обрано.
Одержали бюлетенів 15, невикористано бюлетенів 18. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скриньці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 15 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосування за – 14.
Кількість непідтриманих кандидата – 1. Отже, за результатами голосування кандидат, який був винесений на посаду заступника голови районної ради, кандидата не обрано.
Власне обрання заступника депутати переносять на наступне засідання районної ради. Незважаючи на певні суперечки, депутати змогли і знайти порозуміння та прийняти такі проекти рішень, як програма підтримки ветеранських громадських організацій, щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий службовець», забезпечення розвитку освіти, культури, традицій нацменшин району на 2016-2020 роки та інші. Попри важливі питання, депутати не забули і про жіночий день 8 березня.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх жінок Ужгородщини із 8 березня, побажати їм міцного здоров'я, щастя, весняного настрою. Нехай їм щастить.
6 березня на околиці Ужгорода на межі з українсько-словацьким державним кордоном було затримано групу нелегалів – двох сомалійців та трьох в'єтнамців. Серед них була одна жінка. Як вдалося з'ясувати, ця група певний період жила в околицях нашої столиці, а звідти на таксі нелегали подалися на захід України. Вже звідси планували потрапити до Словаччини та Німеччини у сподіванні на отримання соціальних виплат. Однак їхню нелегальну мандрівку припинили правоохоронці неподалік словацького кордону. Наразі група нелегалів перебуває у Чопському прикордонному загоні. Тривають заходи щодо пошуку причетних осіб до протиправної діяльності. Водій легкового автомобіля «Вольво» з чеською реєстрацією, рухаючись з села Дравці напрямку села Кінчеш, виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в вантажівку. У результаті ДТП легковик сильно пошкоджено, а водій, працівник охоронного підприємства, помер в центральній міській клінічній лікарні Ужгорода. Керівництво автомобільного заводу «Єврокар» з надією дивиться в майбутнє. Підприємство отримало дозвіл та запускає виробництво нових версій «Шкоди», яке збільшить кількість вироблених автомобілів на заводі. Та чи дасть це поштовх до збільшення робочих місць для закарпатців та яка ситуація спостерігається на підприємстві сьогодні, дізнавалися мої колеги.
Емоційний зовнішній вигляд, ультрасучасні технології та неперевершений просторий інтер'єр. Саме такою виглядає нова «Шкода Суперб B8», яка була презентована на заводі «Єврокар». Тут розпочнеться серійне виробництво, дозвіл на яке підприємство отримало від своїх чеських партнерів.
Суперб очень быстро ворвался на рынок в конце прошлого года и стал в итоге автомобилем года в Украине. Это на самом деле большой успех как для «Шкоды» в целом, так и для новой модели «Суперба». На самом деле украинцы любят «Суперб» и знают «Суперб», потому что это уже второй раз, когда «Суперб» становится автомобилем года в Украине.
Однак, незважаючи на збільшення кількості виробництва автомобілів, воно не є суттєвим для підприємства. За рік «Єврокар» повинен був випустити 3800 автомобілів. Зараз виробництво збільшилося на 132 автівки, розповідає директор підприємства.
Появиться ще одна модель, і хоч і невелика кількість, а в виробництві прибавить. Тобто, якщо казати ще на вчора, у нас Річний план був 3800 автомобілів, то вже сьогодні це буде 3932 завдяки цій невеличкій частці цих повнопривідних автомобілів.
Разом із цим збільшення кількості робочих місць на підприємстві наразі не планується, оскільки як на автомобільному ринку, як і в цілому в Україні спостерігається криза. Попит надто малий, однак якщо він зростатиме, то й зростатиме кількість працівників на підприємстві, наголошує керівництво.
На заводі працює 256 працівників, і це не цифра може швидко змінитися, якщо зростуть об'єми. Тобто більшість людей, які ми навчили, які зараз працюють на інших підприємствах, я думаю, що з ростом виробництва вони повернуться до нас і ми створимо нові місця. На це сподіваємося всі, якщо зміниться ситуація і буде попит.
Також, крім запропонованої версії «Шкода Суперб», Єврокар запускає дизельну версію «Шкода Октавія А7» з екологічно чистим двигуном Євро 5, що забезпечує високоекономічний розвиток споживання палива.
Млинці на будь-який смак та навіть з-за кордону. У Мукачеві відбувся смачний фестиваль «Варишська палачинта». Його провели у парку Перемоги, де зібралося чимало відвідувачів. Там були мої колеги, вони все бачили і розкажуть більше.
Фестиваль ярмарок «Варишська палачинта» з 5 по 7 березня триває у парку Перемоги. Крім традиційних млинців з різними начинками, тут частують і різним тістом, також медом, сирами та вином.
Цей захід, скажімо так, прем'єра, тому що такого роду заходів весінніх в Мукачеві давно не проводилося. Ми вирішили зробити такий пробний фестиваль млинців, який відрізняється від всіх закарпатських заходів тим, що це є суто свято млинців.
Зігрітися в прохолодну погоду допомагали різноманітні веселі конкурси, байдужими до яких не залишилося як люди похилого віку, так і молоде покоління. Але справжній вогонь смаку показав шеф-повар з Угорщини, який вправно демонстрував, як треба перевертати млинці на пательні.
Сегодня готовим блинчики гундель, блинчики хортобади. Готовим блинчики хортобади, это венгерское наше национальное блюдо.
Ласло Дорі також поділився і секретом найсмачнішого в світі млинця.
Все надо попробовать, подегустировать. Но я знаю, что когда идет что-то из души, ну, это не можно никак. Но можно учиться долго-долго времени. Да, я тоже учился в школе, институт. Это не научишь. Вкус это от души идет.
Всі гості свята залишилися задоволеними та ситими.
Хорошо проработали детские встречи, вот детские игры, с шуткой, с юмором таким, ну и с блинчиками, конечно, хорошо все. Прекрасно получилось.
Млинців, да, скуштував з медом.
Багато з'їв?
Десь 20.
На цьому пора фестивалів не закінчується. Організатори обіцяють провести найближчим часом ще кілька свят.
Є вже напрацювання, що буде проводитися з'їзд сироварів, виробників сиру Закарпатської області, і заодне під це зробити і не тільки з'їзд, а й Фестиваль, ярмарку виробів бринзи, вурди і інших виробів із молока. А уже 17 березня, буквально через 2 тижні, пройде другий з'їзд пивоварів Закарпатської області і, очевидно, дасть старт ще одному фестивалю, фестивалю пива.
Понад 270 визначних західних діячів виступили з відкритим листом до європейських лідерів із закликом звільнити українську льотчицю Надію Савченко. Авторами листа стали лауреати Нобелівської премії, письменники, науковці, політики, громадські діячі, філософи, художники, що представляють щонайменше 20 країн світу. Серед підписантів відповідної петиції письменниця з Білорусі Світлана Алексієвич, Томас Венцлова, Маркус Мекель, екс-глава МЗС Німеччини, Віктор Шендерович, російський письменник. Вони закликали європейських лідерів вжити надзвичайних заходів з метою негайного і безумовного звільнення 34-річної Надії Савченко, викраденої і поміщеної у в'язницю на понад 20 місяців Російській Федерації. Жіноче свято вже майже на порозі. Відтак напередодні розпочалися і святкування. Зокрема, в Мукачеві День прекрасної половини людства відзначили, як і годиться, з піснями та теплими привітаннями. Чим ще радували жінок, дивіться далі.
Переддень міжнародного жіночого свята 8 березня в Мукачеві вітали жінок. В концертній програмі взяли участь кращі колективи міста, а також виконавці, учні шкіл естетичного виховання та клубних закладів.
Шановні, наші прекрасні, чудові, я вас щиро вітаю з наступаючим 8 березня. Всього вам найкращого в цей день. Ви знаєте, з вами наше життя є важким, але без вас воно є неможливе. Тож в цей день бажаю вам, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб все те, що ви собі бажаєте в житті, а також наснаги, щоб воно йшло з вами по життю, щоб воно виповнювалося, щоб цей день для вас став таким гарним початком весни, початком гарного настрою до кінця цього року.
Хорові співи, гра на різноманітних музичних інструментах, гарні пісні від прекрасних вокалістів зарядили позитивом та гармонією всіх присутніх.
Сьогодні з нагоди вашого свята, Міжнародного жіночого дня 8 березня, яке ось-ось-ось настане, з цієї сцени ми шлемо вам наші найщиріші вітання. Ви поєднали в собі все. Теплоту душі, мужність, гармонію витонченості. Ви надихаєте на подвиги, заворожуєте, зводите з розуму, кохаєте і бажаєте бути коханими.
Окрім традиційної класичної програми, в цьому році вітали і молодіжними напрямками в мистецтві. Здивував своїм талантом і справжній бітбоксер.
Тож, покидаючи залу театру, жінки сяяли усмішкою, дарували позитив усім навколо.
Напередодні свята всіх жінок в Іршаві організували концерт класичної музики. У світі Дісней так назвали виступ обласного симфонічного оркестру, який не вперше радує жителів міста. Однак на цей раз акцентували увагу на найменших глядачах. Що виконували та як реагувала юна публіка, розкажемо далі.
Подібні класичні концерти в Іршаві вже стали доброю традицією. Тож міжнародне свято жінок – гарний привід, аби вкотре порадувати прекрасну половину міста.
Жінка може думати, мріяти лише про щось хороше, щось тепле, щось рідне. І хочу вас попросити, бережіть нас, чоловіків, бо може зараз умираючий вид, тому, бережучи нас, ви бережете гармонію у суспільстві. Сьогодні ми справді зможемо насолодитися прекрасною, чарівною музикою професіоналів, які покажуть вживу свою майстерність.
Ексклюзивна програма «У світі Дісней» – це підбірка відомих композицій з голлівудських мультфільмів. Вони припали до душі не тільки найменшим глядачам, але і всім присутнім.
Гарно?
І
Все сподобалось, так?
Живий звук це нічого не замінить, плеєр, комп'ютер – це все треба піти і послухати, і пережити.
Звучання класичної музики вирішили підсилити візуальними ефектами. Тож концерт перетворився на такий собі кіноперегляд, де звукову доріжку виконували вживу.
Навіть я не дуже так до класики звик, так, але з демонструванням відео, то воно сприймається набагато легше. І я думаю, що сьогодні показник ви бачили, що практично ні одна дитинка не вийшла із залу. А це говорить про те, що діти слухали, сиділи і насолоджувалися, тому що коли демонструється мультфільм і йде прекрасна музика, то забуваєш, чесно кажучи, забуваєш навіть, що це симфонічний. Попросив Павла Івановича Балогу за сприяння, він допоміг нам з організацією, і ось вони у нас в гостях. Я думаю, жінки сьогодні отримали дуже гарний такий приємний подарунок до свята весни.
Вже вкотре до проведення концерту класики долучився народний депутат Павло Балога, який разом з міським головою вирішили в такий спосіб привітати жінок та подарувати містянам незабутні враження.
А от у Рахові жінок вітали співучі мукачівці. Вихованці МДУ та гурт «Бревіс» подарували глядачам незабутню програму з народними піснями, національними танцями та хором. Там була наша знімальна група, тож в наступному сюжеті більше.
Грамоти, теплі слова та квіти. Такі весняні подарунки в Рахові вирішили вручити жінкам колективно. В тамтешньому будинку культури панянок нагороджували за сумлінну роботу та заслуги.
Доземний вам уклін за турботу, розуміння, ніжність, які ви проявляєте до нас, мужчин, щодня.
Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо Господу за те, що ви у нас є. Зі святом вас!
Концерт, який відбувся після урочистої частини, був організований за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Участь в ньому взяли співочі колективи Мукачівського державного університету, а також колоритні гурти та хор. Присутнім у залі жінкам програма припала до душі. Особливо вони були в захваті від народних танців та акапельного співу.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Найбільше мені сподобався дуже хор, потім скрипаль вообще чудо гарний, потім що ще мені сподобалося? Дуже сподобався цей венгерський танець.
Мені сподобалося все, все буквально дуже приємно і дуже гарно було. Для нас, для рахівчан, це велике свято.
Весну в Рахові зустріли, як і годиться, з піснями та танцями. Тож організатори концерту сподіваються, що вони зуміли порадувати жінок Закарпатського Парижу.
У Велятині Хустського району 8 березня відзначали всім селом. У святковому концерті взяло участь чотири десятки учасників, а от винуватців свята запросили в рази більше. Як все відбувалося, бачили і мої колеги.
Святковий концерт у подарунок усім жінкам організували у Хустському Велятині. Для участі у дійстві запросили від малого до великого як відомих у краї вокалістів, так і початківців у мистецтві співу та танцю. Такий контраст додав концерту колоритності, зізнається організатор заходу.
Всі дуже люблять це свято. Діти у нас участвують в багатьох заходах. Вони відкликнулися з радістю, і дорослі також. Це свято у нас традиційне, кожен рік. Ми готуємо, але стараємося програму відозмінювати, міняти її, дивлячись на вікову категорію, на побажання населення і на цей час, який у нас настав.
Учасників у цьогорічному концерті було з чотири десятки. Це виконавці різної вікової категорії. Проте запрошених було у рази більше. У залі і яблуку не було де впасти.
В концерті були задіяні учасники гуртків сільського будинку культури, Також діти села із музичної школи, також які відвідують, але у вільний час приходять і до нас на гуртки. Вокальний, сольний. Танцювальний ми запрошували, тому що у нас при будинку культури нема такого гуртка, але це дуже оздобило свято.
Кожен присвятили прекрасній половині людства.
Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене файно сміється, я б його любила душею, душею, як рідна своєю.
Концерт став приємним подарунком напередодні 8 березня.
Я люблю 8 березня, тому що воно все свято це для дівчат. І ми даримо кожен рік всім дівчатам у класі подарунки, мамам, бабусям, ну, встраюємо всякі свята. І я дуже хочу привітати свою маму з 8 березня. Я її дуже-дуже люблю.
Свято 8 березня найкраще свято для жінок. І я хочу привітати всіх жінок.
А що ти знаєш ще про це свято? Що треба робити цього дня?
Подарунки дівчатам і що ж, квіти і приглашати на свидання.
І до прогнозу погоди. Закарпатців попереджають про сильні дощі. Про це повідомляє обласний центр з гідрометеорології. Вночі 8 березня на Закарпатті очікуються сильні дощі на високогір'ї з мокрим снігом. 8-9 березня на головних річках краю передбачене підвищення рівнів води до 1 метра. Втім, погода, обіцяють синоптики, повинна стабілізуватися. На цьому в мене все. Дякую, що довіряєте і дивитесь час. Бажаю вам, дорогі жінки, більше посміхатися та радіти життю. Бувайте!